Я не брешу.
I don't know any names.
Вони ніколи не називають імен.
They never gave me any.
Did they mention anything about like a shipment of drugs coming in?
А про найближче постачання партії наркотиків тобі теж нічого не казали?
They say anything about that?
I don't know.
Я нічого не знаю.
I just
Відкуси йому член. Ні-ні, чекай, я згадав.
I know. Okay, there is a shipment.
Згадав, скоро намічається постачання.
But it ain't going to the streets.
І весь товар піде до одного покупця.
It's all going to one buyer. I don't know who it is.
Я його не знаю. Час обідати?
lunchtime.
Ні-ні, знаю, знаю.
I know who it is.
Я все скажу.
I know who it is. It's this dude named Gillum.
Цього хлопця звати Гіліам.
Big time. He's coming in tomorrow. Hotel Del Coronado.
Він прибуває завтра.
He's looking to score large.
Зупиниться в готелі Дель Коронадо. Це все, що я можу сказати. Точно?
Okay, I've looked a couple of cars every now and then.
Гаразд. Я час від часу викрадаю машини.
And before I became a shooter, I was biker snuff film.
А ще знявся в кількох жорстких байкерських фільмах.
Now, what do you want from me?
Чого тобі ще треба? Тобі має бути бридко від самого себе, Бенні. Джері, ходімо.
Have this guy
Заарештуйте його за спробу вбивства, а решту за жорстоке поводження з тваринами.